Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Ми раді вітати вас в відкритті виставки «Нескорене прикордоння» у рамках всеукраїнського мистецького проєкту «Нескорена Україна».
«Нескорене прикордоння» сьогодні це великий проєкт, який має вже міжнародний рівень. Роботи із Франції, із Дюссельдорфа, Німеччина, Болгарія. Дай Боже всім здоров'я, дай Боже миру і з великою мистецькою державною подією. Зі святом!
Священна Сіверщина, Шосткинщина сьогодні приймає міжнародний всеукраїнський культурно-мистецький проєкт «Нескорене прикордоння». І ще 22-го року ми задавали собі питання, а чи на часі, а чи потрібно? І тоді, і зараз ми впевнено говоримо, це потрібно людям. Адже найперше, що хотів зламати ворог, це наш дух, це нашу культуру, наші традиції, наше мистецтво. Тому низький уклін всім, хто долучився до цього проєкту.
Національна академія мистецтв України дуже цінує і підтримує такі проєкти, які говорять про наш незламний дух. І всеукраїнська виставка «Нескорене прикордоння», вона через мистецтво показує дух тих міст, які першими зазнали агресію.
Я дуже радий, що, повернувшись сюди через 7 років, я знов побачив, галерея живе, що, незважаючи на вторгнення, на війну, да, той дух українства, козацький дух, він тут присутній, присутній в цих стінах. Бажаю подальшого успіхів і розквіту в мистецькому центрі в місті Шостка. Слава Україні!
Ця виставка – це є тим кроком, мистецьким кроком до наближення нашої перемоги. Тут літопис, тут хроніка і смутку, і сльоз, і горя, і болю, і тут же літопис бойового духу, тут літопис справжньої незламності нашого духу. Хочеться, щоб завтра на картинах було лише мирне небо. Були щасливі діти, щасливі люди, українці.
Ця виставка непересічна подія. По-перше, художники України всіх регіонів демонструють свою майстерність, підтримуючи і карбуючи, закарбовуючи історичні події, іноді жахливі, на превеликий жаль, які є властиві сьогоднішньої України. По-друге, я хотів би сказати, що Ця виставка має велике виховне значення, адже діти, які тут побудуть, вони ще в більшій мірі усвідомлять свою українську ідентичність, свою громадянськість, свої патріотичні почуття по відношенню до суспільства, держави, до нації.
Це захід дуже потужний. Ми всі повинні розуміти, що наша сила в нашій єдності.
Шостка, Шосткинщина, Сумщина, Харківщина незламні, як і вся Україна. Я дякую вам усім, хто приїхав, хто прийняв участь у цій виставці. Дякую всім, слава Україні!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни.